З нами головний тренер хокейного клубу «Дніпро» Олександр Бобкін. Олександр Васильович, з перемогою. Е, перший матч проти «Тризубу» закінчився з рахунком чотири два. Сьогодні ситуація відрізняється кардинально. З чим пов'яжете такі результати?
Та насамперед, е, я не дуже задовільний результатом і грою. Ну, добре, що забили, там, закинули шайби, які повинні були закидувати, але ще багато треба працювати, щоб гра була кращою.
Після минулого матчу ви розповідали, що гравцям треба рятувати ворота, навіть падаючи під шайбу. Сьогодні ми бачили схожі епізоди.
Не бачив. На жаль.
Е,
Шайба, багато кидків з синьої лінії до... були, доходили до нашого вратаря.
е, кажуть, що команда, яка не забила жодного голу, це дуже небезпечна команда. Чи ставало це окремою частиною налаштування Дніпра на суперника?
Я про це казав всі три дні після нашої гри з Кременчугом. Це досвідчені хлопці, дякую їм за гру. Вони тут багато хлопців, хто пройшов чемпіонати світу в елітному дивізіоні, і вони дуже досвідчені. І я знав, що ну, воно не буде так довго продовжуватися, що вони не можуть закинути. Ну, на жаль, вони закинули нам, але, на жаль, може так, не, це неправильно. Я ну, це вважаю, що це добре, що саме нам. Тому е, перші три команди, е, які, грали, да, вони зіграли на ноль, а ми не впорались. Не впорались з цим завданням е, і дали закинути. Це погано. Ну і традиційно я дуже вдячний нашому З С У, нашій армії, нашим хлопцям, дівчатам, усім, хто боронить нашу країну. І дякую всім, що ми живемо і маємо можливість грати в хокей. І низький їм поклін. Дякую.
Дякую вам. З нами головний тренер хокейного клубу «Тризуб» Яковенко Олександр. Олександр Олександрович, цієї гри був перший гол в чемпіонаті України. Чи додає він гравцям якогось розуміння, що початок покладений і треба працювати далі?
Е, Я маю надію на це. У хлопців було е, до цього такі ігри з дуже крупним рахунком ми програвали, але сьогодні вже в третьому періоді вони показали непоганий хокей, е, повірили в себе. Я маю надію, що ми будемо додавати.
Тобто, на вашу думку, третій період склався саме так, тому що хлопці нарешті змогли повірити в себе?
Так, да.
А, сьогодні ми вже бачили на льоду Кирила Бондаренка. Як вам він в «Тризубі»?
Е, Кирило гарний гравець, але зараз він ще в своїй не найкращій формі. Е, дуже сподіваюся, що він дуже буде допомагати в наступних матчах.
Загалом наступний матч команди аж двадцятого жовтня. Яким буде тренувальний процес протягом досить тривалої паузи?
Ну, будемо підтягувати фізичну підготовку.
Дякую вам, успіхів!
Дякую вам.